Друзі, всіх вітаю. Я пропоную вам до вашої уваги ось такі ось шпателя. Вони коштують у нас 150 гривень. В комплекті 9 насадок і ручка-тримач. Зараз я вам на прикладі цього угла продемонструю, як силіконити правильно угол за допомогою цих шпателів. Так, у мене вже тут насадочка заряджена. На даному випадку 4,5 мм її радіус. Так, беремо силікон. І <clears throat> тут головне, коротше, його немало нанести. Тобто нанести його, скажімо так, з надлишком. Лишній силікон ми тоді заберемо. Тому що якщо його буде мало, після цих всіх процедур ви вже не зможете його додати у кут. Краще нехай його буде більше. Так, зараз ми. Ну, я нанесу повністю на весь кут, ну, на всю довжину кута. Так, головне, щоб його було тут більше, ніж треба. Повторюсь, бо якщо його буде менше, тоді буде дуже важко додати. Треба було трохи носик зрізати, ну ладно вже. Так, коротше, ми нанесли по всьому куту силікон. Зараз беремо отаку пшикалку з мильною водою і будемо знімати лишній силікон за допомогою нашого шпателю. Так, погнали. Треба гарненько так смочити, щоб шпатель ковзав тоді по плитці. Так, можна на шпатель трошки бризнути. Не жалійте мильної води. І ось таким от рухом раз. І знімаємо. Так, можна трошки ще згладити. А ну дай, будь ласка, я покажу. Так, як ви можете бачити, отакий виходить ідеальний результат рівномірно знятого силікону. Дивіться, хто питав з приводу кута, ось як воно в куті виглядає.